Всім вітання! Сьогодні гарний сонячний день. Була морозна ніч, але ніч то морозна, а думки хороші приходять по свіжому повітрю. От у нас є схема заряду конденсатора, яку я демонстрував у своїх крайніх відео. Зараз я антенну відключив. Стоїть голий конденсатор. Поклав так, щоб було видно, що ніяких проводів, нічого немає. Лише вольтметр, ось в полі зору проводи. От, заходять сюди. Зараз показує нуль. Немає антени, нуль. Якщо зараз я поставлю антенну, так, от беру антенну, цей провідничок вже знає, що це в мене зовнішня антена, стаю на вхід. Нічого немає. От антена, заряд нульовий. Антенну залишаємо отут. І зараз я включаю свою систему, яку вже не раз демонстрував. Запрацювала лампочка. І, як ви бачите, вже на конденсаторі, без комутації, без нічого, ніяких підвохів. Стоїть конденсатор без комутації, і на ньому маємо двісті тридцять вольт. Тепер в мене стоїть заземлення на трансформаторі. Якщо я заземлення відкину, зараз я зроблю зупиночку. Так, сонце світить, блікує. Так, от дивимося, у нас поле зараз нульове. І заряд без комутації, без нічого дванадцять вольт. Тепер я буду ставати на вхід сюди пальчиком отак. І у нас вже сорок чотири вольти. Якщо я беру заземляю трансформатор, тут в мене висока напруга, через що я робив зупиночку. І дивимося, що в нас полем ефірним, просторовим. Амперметр сто амперний показує п'ятдесят п'ять ампер. І напруга на конденсаторі вже двісті тридцять два. Тепер я цей провідничок антени стаю на вхід сюди сімсот дев'яносто вольт.
І дивимося, що в нас з полем робиться, коли я стаю на антенну, поле чуть-чуть зменшується. Це я показав, коли в мене включена одна лампочка. Тепер паралельно, так як в мене на схемі, ставлю другу лампочку. Поле зашкалило, і вже вольтметр, який стоїть на столі, починає дуріти. Стаю, і вже кіловольти залетіли в конденсатор. Це лише по одному проводу залітають кіловольти, а без абсолютної комутації ми бачили сотні вольт. Це і є вже ефіродинаміка, робота з просторовою енергією, яку я вивчаю і з вами ділюсь. Сьогодні відео буде коротке, тому що багато справ, є цікаві ідеї, які треба втілити в життя. З цим результатами, які будуть отримані, буду ділитися в наступних відео. Всім зустрічі, всім гарного дня і до нових зустрічей!